Березневий день. На вулиці пролітають білі мухи. Вчора було сонечко, сніжок пішов. Похолодання було мінус шість ночі. Ось, а в домі тепло. Топлю камінчик, любуюсь своїми орхідейками. Ось така красунечка Каміла з такими сплешами. Одна була єдина на весь магазин. І я, як завжди, її собі прихватила. Така красунечка. Посередині вже така, такий язичок манюсінький посередині. Нема ні в кого таких більше не бачила. От. Рядом іде Джой Рай, почав розцвітати. Це старожил. Йому багато років уже на нашому вікні, років десять уже. Ось, бачите, скільки в нього буде гілочок по боках. Ось сьогодні підживлювала своїми по листу добривом для орхідей. Цей горшочок дуже великий вже, тому що тут ось горшечок молодий, покупний такий, а цей вже, бачите, наскільки широкий, тому що його корінці вже у горшечку маленькому не поміщались. От засипаний корою і знизу трошки керамзита. Так, і рядишком моя любимка Квін Кіс з великими листками і, і ця з великими листками. Але ж подивіться на оцього красунчика, бігліпчика. Як його вам зараз сфокусувати? На сонці не виходить, і в тіні теж. Світло, як включиш, то буде, о, ось так видно. Теж має язичок на нижній губі. Бігліпчик, дивіться, ще й бородка в нього є. Знизу бородка. І на язичку, ось покажу тут. У, ось. <laughs> Це мені оце подобається. Отой язичок. Так, скільки їх тут уже багатенько він нацвів уже є. Трошки заважають квіти одне одного роздивитися. Ну, ось який він красивий. Ніжний, ніжний, в крапочку такий. Ще й сплеші по бокам малинові зірочки. Ось, і тут зараз дойду вам. Оце в нас збоку ця красуня двогілкова Каміла. А оце ж іде Ісмаелі. Зараз, друзі, якщо Ісмаелі я показувала вам на кухні, коли він був на карантині.
Угу. Не хочу фокусуватися, як вам показати, чи з того боку, чи з цього боку зайти. О, знайшла ракурс. Отакий красунчик в крапочку Есмейлі. Він не схожий на багато таких у крапочку є, але він не схожий на інші зовсім. Багато таких є у крапочку рожевих, з такою губкою, але щоб були ще білі кончики в нього, нема. Він великий, десь дванадцять сантиметрів ширина, така як і оцей невеличкий, цей десь сантиметрів сім, оцей сантиметрів чотири, а оцей йде теж сантиметрів десять, друзі. От, розверну, попробую розвернути. О, сантиметрів десять ширина оцього бігліпчика. Тут серед них ще стоїть у мене Golden Beauty. У нього ось, дивіться, які широченні листки, як два відразу у Каміли. Отакі широченні листки є іще, не в-, іще в одного я бачила своє. Займає багато місця, але він уже з бутончиками, це теж старожил, йому чотирнадцять років, сидить уже у великому горшечку. От корені, багато коренів повітряних і зверху, і там у середині я їх туди позапихала. Цей ось е, є великий, велика, великий цвітонос, а ось на обрізаному, дивіться, дорожчає ще, ще й дорожчає одну гілочку. Я розповідаю, чому я не рекомендую, ну таке правило є. Не всі обрізають старі гілочки, які цвіли орхідеї, тому що на тих же самих ці, е, гілочках появляються нові цвітоноси. Ну, якщо купили і вона з, з хворими коренями, то, звичайно, її треба обрізати і пересадити у новий ґрунт. А так, трогати їх не потрібно. Оце я вам показала одне віконечко. Зараз перейдемо на інше. Тут у мене уголочок із моїми драценками. Це драценка іде обрізана, і іде новий ріст. Оцю я викохала, і вона стояла в спальні, і у неї були вузесенькі листочки. Ось вона зараз розкриває, розширює її. Дивіться, і теж є кайомочка біленька. Ну і це отака драценка Така, як пальмочка. Ось показую вам, друзі, мої мультифлорки. Мультифлорка бамбіна. Ой, не бамбіна. Так, спочатку ось оця, це буде Лімпопо. Вона до мене прийшла маленька така, без один тільки цвітон, один тільки квіточка була, один цвітонос цвів, але тут два цвітоноси. І ось вони зараз тут у мене порозцвітали. Вони дуже схожі на попугайчика, але попугайчик крупніший. А це ж мультифлорка. Це іде чизкейк. Чизкейк красивущий. Давно цвіте, губка така біленька, розовенька, весь у крапочку. Дивіться, які віночки на ньому. Дуже гарний чизкейк. Крапочку. Тинкельбіз. Це в мене Тінкельбіз кіс. Теж дуже люблю його. Бачите, я давно вже показувала його, і він знову цвіте. Такий маліновий, губка біленька. Ще й борода. Ось гляньте, який. <laughs> На нижній губці ще й борода така. І отака серединка. Цікава, цікава. Дуже люблю розглядати їх. Вони всі такі різні, такі ніжні, ніжні. Ці орхідейки, як їх не влюбиться в це, як їх не любить. Так, ну от переходжу з чого чому почала. Із цього е, глянцевого, такого блістящого такого. Це у мене йде бамбула, друзі. А я казала бамбіна, а він бамбула. Ось теж такі, бачите, <laughs> де, як, якісь є в мене попугайчики отакі з кайомочками, а є і, звичайно, такі от тігрові, але вони зовсім маленькі, ну, сантиметрів, не знаю скільки, сантиметрів два-три квіточка. І ця така, це мультифлорки, вони завжди були малесенькі, і от такі мультифлорки низькорослі, бачите, їх можна ставити на підвіконня внизу, і не треба тягнутися, як я тягнуся, щоб вам сфотографувати аж наверх. Сьогодні сонечко сховалося, тому що коли я тут вчора я знімала сонце, ну не можна зняти відео. Ось так, вам сьогодні два підвіконня достатньо буде. Покажу вам останній свій ще раз. Тінкельбіз кіс. Тінкельбел. О, ну оця красуня тільки на сонці, вона бархатна, велюрова.
Вишньова така, дуже гарна, але на сонечку блищить, але ж бачите, сонечка сьогодні нема. Ой, на цьому я вам закінчую. Всього доброго, друзі мої. Заходьте, будемо милуватися, скоро порозцвітають нові. Ось дивіться, які в мене вже напухші бутончики. Ось чекаю, де він. У мене десь дикий кіт ще є і інші. Побачу, де вони, тому що є не підписані. У цього фаленопсиса, ось подивіться, які лист, листочки з вишньовими отлівами. Один і другий. Так, Сого Лоуренс, е, нова поставка була, воно відцвіло вже, я не зрізала, і ось іде новенький цвітоносик. На тому ж цвіто, на старому цвітоносі дає новий прирост, бачите? Так що от такі діла. А це ж в мене уціночка була, бачите, друзі, теж живе, живе, живе цей маліновий, такий вільвуровий. Ну все, до побачення, сонечки мої дорогенькі. Заходьте в гості до бабушки Ніни. Буду вам розповідати, показувати, ділитися, відповідати вам на питаннячка на мої, які в мене тут, що в мене є. Вчора на вгороді працювала в садочку, а сьогодні вам з орхідейками. На все добре, друзі.